Привіт, чарівні жінки, які шукають вихід з складної ситуації. Я зараз вам хочу розповісти про потужний інструмент, який допоможе вам відновити себе і вирішити проблему зради, і також отримати впевненість у своєму майбутньому. Ця техніка називається підняття самооцінки. Ця техніка допомагає вийти з позиції страждаючого і перейти в позицію автора свого життя. Да? І в нас є важливі принципи. Принципи роботи техніки підняття самооцінки. Ця техніка працює в цих простих трьох кроках. Перший крок – це прийняти відповідальність. Да? Тобто в нас є наша внутрішня позиція жертви, і нам треба прийняти цю відповідальність, щоб перейти в позицію автора. Коли ми приймаємо відповідальність, ми можемо пройти цей шлях. Приймаючи відповідальність за своє життя, за те, що відбувається, ви визнаєте, що маєте контроль над тим, як ви реагуєте на події. Тобто те, що ви можете змінити свою реакцію і змінити своє ставлення на подію, так що вона перестане руйнувати вас всередині. І своїм ставленням ви можете змінити своє життя, так, щоб ця історія в підсумку стала для вас щасливою. Тобто жертва, вона жаліється, вона ображається, вона пред'являє претензію. Автор, він говорить, я створив цю ситуацію, я творець цієї ситуації, я вибрав цю ситуацію. Угу. Що для цього потрібно? Потрібна позиція номер два – усвідомлення себе. І коли ви розбираєтеся в своїй ситуації, ви побачите, що ви реагуєте. У вас є що? Певна реакція. І тут у нас також є певна реакція. Можемо назвати реакція один і реакція два. І те, як ви реагуєте, вас приводить до певних страждань, до певної позиції, в позиції жертви. А жертовність, вона що? Вона веде до, увага, вона веде до депресії і до апатії. І це вже починається така темна чорна полоса навколо вас. І в цьому випадку щастя у вас не буде досягнено. А ви ж хочете бути щасливою? М? Що для цього потрібно зробити? Для цього потрібна саме трансформація нашого мислення. Вам потрібно переглянути ситуацію з нової точки зору. Тобто тут має бути нова точка, точка один, і тут назвемо нову точку два. Да? І коли ви можете переглянути саму ситуацію, ви починаєте визначати, а як вам реагувати на дії іншої людини? А як ви маєте діяти, щоб напряму змінити позицію жертви на позицію автора? Тобто інша реакція, інша точка зору, виходить, у вас буде виникати інша дія. Дія один і дія два.
Угу. При другій дії у нас у вас буде друга точка зору, буде друга реакція і буде позиція автора. Угу. Розумієте? Саме так це і працює. Тому що ви заслуговуєте на своє власне щастя. І ця техніка стане вашим ключем до цього щастя. Ви побачите, як ваші дії і ваші рішення почнуть змінюватись, коли ви, ви почнете вірити в власну силу і власну цінність. Не вірите? Угу. Ви можете подивитися декілька прикладів успішних моїх клієнтів в закріплених сторіс в Instagram або в Telegram-боті будуть також виходити кейси моїх клієнтів, які вже це зробили. І вони знають, що означає оце відчуття, відчуття стабільності, впевненості, відчуття щастя всередині. Тому не гайте часу. Зробіть свій перший крок до свого щастя, зробіть свій перший крок до свого майбутнього. Запишіться на консультацію зараз і а, давайте ми разом з вами допоможемо вам відновити контроль над своїм життям, щоб воно стало щасливим. Давай, запрошую на консультацію.